Комітету. На позачергове дев'яте засідання виконавчого комітету прибуло тринадцять членів з двадцяти. Кворум є. Які будуть пропозиції до початку нашої роботи? Є пропозиція розпочати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дозвольте дев'яте позачергове засідання виконавчого комітету оголосити відкритим. Е, є пропозиція прийняти порядок денний за основу. Чотири питання. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Е, з голосу питань немає. Ставлю в цілому на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. По першому питанню доповідає Ірина Андріївна Мацевко про встановлення тарифів на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення шляхом коригування. Прошу.
Так, до нас надійшла заява від ка пе Чортківське В В К Г про встановлення тарифів на послугу централізованого водопостачання та централізованого водовідведення з повним пакетом документів, як цього вимагає законодавство. Розглянувши весь пакет документів, е, тут і структура тарифу, і штатний, і розрахунки, ми бачимо, що пропонується до, до е, прийняття наступні цифри. Е, Якщо послуга на централізоване водопостачання, на централізоване водопостачання становила сорок два двадцять п'ять, то буде становитиме сорок дев'ять сімдесят п'ять. Послуга на централізоване водовідведення становила двадцять п'ять сімдесят сім, становитиме двадцять дев'ять дев'яносто два, що в цілому становить загально на відве-, водовідведення і на водопостачання сімдесят дев'ять шістдесят сім. Попередній тариф становив шістдесят вісім нуль два. Е, Також варто зазначити, що процедура оголошень, е, м, сповіщення, е, абонентів витримана. До нас надійшов лист, в який, е, м, Чортківське В В К Г нас повідомило, що, е, за період оголошення і скарг пропозицій не надходило. Також додали, е, наступний лист, де, е, повністю деталізовано розрахунок витрат. І, е, є представники водоканалу, керівник і головний бухгалтер у нас на засіданні виконавчого комітету. Якщо, може, у вас будуть запитання, або, може, Віктор Олегович хоче доповнити, тому, е, прошу.
Е, Ну, хочу розказати просто, що основним, основним фактором перегляду стало підвищення прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Якщо в чинному тарифі розрахунки базувалися на показниках дві тисячі триста сімдесят дев'ять гривень станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року, то в плановому тарифі враховано прожитковий мінімум вже станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року. Це в розмірі три тисячі двадцять п'ять гри-, двадцять вісім гривень. Е, Це просто у нас, е, е, змушений такий крок, е, оскільки, е, Ми хочемо трішечки конкурувати на ринку праці, для, щоб дати можливість людям гідну заробітну плату в таких зараз важких умовах і заохотити людей до роботи, бо нема ким працювати.
Яка буде середня е, заробітна плата по підприємству?
По підприємству дванадцять тисяч, в середньому сімсот вісімдесят, дванадцять сімсот вісімдесят, дванадцять вісімсот.
Угу.
Це невелика зарплата. На, на даний час дивно, що люди працюють на такі зарплати.
Так, ще й невелика зарплата.
Немає зауважень? Прошу підтримати і проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче питання. Про перекриття руху транспортних засобів по вулиці Богдана Хмельницького в місті Чортків. Ірина Андріївна, прошу.
Так, е, у нас розробляється проект щодо виконання будівельних робіт на даній вулиці, тому пропонується <clears throat> на час виконання робіт е, перекрити вулицю Богдана Хмельницького, а е, об'їзд буде виконуватися по вулиці Шептицького на час виконання будівельних робіт. Схема в нас поки що на стадії розроблення, тому як тільки буде е, у нас і можливість, і схема, будуть мешканці даного району повідомлені. Пропонується вашій увазі от така схема об'їзду.
То це не спочатку буде Хмельницька закрита, бо якщо Шептицького, то там на повороті аж, так?
Ні, ну на розвилці, на розвилці,
Аж на, по- на поворот.
Це ясно.
так, на розвилці. Попри парк можна буде е, тудою об'їхати і їхати до...
Це тільки в критичних моментах там е, буде один із, е, зах- е, із робіт, який буде виконуватися по ремонту вулиці Богдана Хмельницького, там е, буде збирати, будемо робити водовідведення. І оце водовідведення е, буде прям перериватися вся вулиця, прокладатися труба, і саме в цей один день треба буде пускати весь рух саме в об'їзд.
Що це буде?
Га? Якщо, е, да, якщо, дай Боже, у нас будуть е, кошти на, на ремонт е, даної вулиці.
Що це?
Немає запитань, зауважень? Прошу підтримати і проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Ірина Андріївна, дякую. Слідуюче питання. Про погодження місця розміщення дитячого табору Кемпінг Стейшн. Андрій Богданович Натукач, прошу.
Доброго дня.
Є презентація.
Є презентація, до речі, по цьому проекту рішення. До нас звернулася фізична особа підприємець Тимківська Олександра Олександрівна щодо розміщення в нашому парку культури і відпочинку імені Івана Франка дитячого табору. Цей дитячий табір буде діяти, ну, на денній основі, він, діти не будуть ночувати, е, вони будуть з ним там проводити квести, навчання різні і е, надалі ми зобов'язуємо їх погодити це дане з іншими інстанціями, такі як Держпродспоживслужба, поліція і інші органи, які відповідають за безпеку.
Сьогодні
Немає зауважень?
А там на який термін має бути?
Е, з- По тридцять перше серпня, так.
З дев'ятого червня по тридцять перше серпня.
А, з дев'ятого червня, ну то два місяці.
Так, вони, вони будуть презентацію презентувати в неділю себе.
А ті діти звідки можуть бути?
Чортківські наші діти.
Наші, наші діти.
Наші чортківські діти.
До речі, вони будуть е, давали там безкоштовно будуть брати дітей військових, е, ті, що загиблих, безвісті пропавших.
Загиблих, зниклих безвісти.
Угу.
А ті остають вже безплатно, так? Так, а ті е, от, на платній основі.
Немає зауважень?
Угу.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Андрій Богданович, дякую. І крайнє питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від двадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року про затвердження положення та склад адміністративної комісії при виконавчому комітеті Чортківської міської ради в новій редакції. Доповідає е, Наталія Вандяк.
Оля.
Прошу.
Наталі немає. Андрій.
Наталія, я. Е, У зв'язку з кадровими змінами, керуюча справами бу- з першого, з другого числа буде Ольга Богданівна Черемшинська, і склад адміністративної комісії має виконувати керуюча справами. Тобто зміни в рішення, що буде керуючою замість Васильченко Черемшинська.
Голова комісії, так?
Голова комісії, так.
Немає зауважень? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую всі. Питання порядку денного розглянуті. Дякую за роботу. Але